Це новенький Galaxy A п'ятдесят п'ять, бюджетний смартфон від Samsung дві тисячі двадцять четвертого року. Він вийшов в парі з А тридцять п'ять, однак той не сильно відрізняється від попередника цього смартфону, а саме Galaxy п'ятдесят чотири. Звичайно, що А тридцять п'ять і А п'ятдесят чотири коштують дешевше, ніж цей смартфон, однак саме Galaxy A п'ятдесят п'ять обіцяє бути найкращим смартфоном в бюджетному сегменті. На момент запису цього відео він коштує дев'ятнадцять тисяч гривень, і, можливо, комусь із вас буде важко назвати таку суму бюджетною, проте ес двадцять чотири Ultra в Україні коштує приблизно шістдесят тисяч гривень, а це означає, що Galaxy A п'ятдесят п'ять коштує втричі менше, ніж топовий флагман. Samsung щосили рекламує свою нову лінійку Galaxy ес двадцять чотири. Її полюбляють фанати бренду, її радять усілякі блогери. Проте найпопулярнішими смартфонами Samsung залишаються ті, що коштують значно дешевше. Це видно із графіка продажів за останній квартал минулого року. Тому ми точно можемо сказати, що на цей рік Samsung ставить великі ставки саме на Galaxy A п'ятдесят п'ять. А наше завдання в цьому відео розібратись, чи насправді це гарний смартфон, які в нього є недоліки і чи взагалі варто його купувати. Привіт, мене звуть Михайло, ти на каналі SKAYUA, тут лише чесні огляди техніки, тому не забудь підписатись. Почнемо з дизайну Galaxy A п'ятдесят п'ять. Сучасний тренд всіх смартфонів – це прямі кути. А тут вони прямі настільки, що телефон можна поставити на стіл. Кути мають легеньку фасочку, тому я думаю, їх можна назвати навіть гострими. Однак особисто мені цей телефон руку не ріже і тримати його зручно. Всі кнопки знаходяться справа. Це і кнопка вмикання, і гойдалка регулювання гучності. Вони розташовані на такому підвищенні, і воно навіть має власну назву Key Island, тобто острівець кнопок. Це, звичайно, не Dynamic Island, як в iPhone, але окей, хай буде острівцем. Як у Galaxy A п'ятдесят п'ять, так і в його менш дорогій версії А тридцять п'ять існує захист від вологи та пилу по стандарту ай пі шістдесят сім. Уся рамка металева і має таке грубе шліфування. Це взагалі одна із переваг цієї моделі. Galaxy A п'ятдесят п'ять зроблений з металу і скла, на відміну від його попередника А п'ятдесят чотири і молодшого брата А тридцять п'ять. Там використовують пластик. Як тільки ти береш телефон в руки, відчуваєш, це якісна річ. Скло, до речі, міцне Corning Gorilla Glass Victus Plus. Однак цей факт я б не хотів перевіряти, тим паче, що кращим варіантом буде купити на смартфон чохол і захисне скло. На це є дві причини. По-перше, телефон слизький, бо всі скляні телефони слизькі. А по-друге, якщо його поставити на стіл, він хитається.
Чохол з легкістю виправить обидві ці проблеми і навіть захистить випираючі камери. Як ти бачиш, колір, який я взяв на огляд, незвичайний, він називається лимонний. І я гадаю, що Samsung попали цим прямо в ціль, тому що коли я на нього дивлюсь, в мене навіть такий присмак лимони з'являється в роті. А взагалі я хочу сказати, що чомусь в нашому суспільстві люди звикли брати чорні смартфони. Їх лякає кольорове розмаїття. Я дуже радий, що нова лінійка Galaxy не має чорного кольору. Саме темне, що є, це темно-синій. Я б не радив його брати, навіть якщо ти чоловік, тому що інші кольори нічим не гірші. Наприклад, можна взяти крижаний блакитний або навіть бузковий. Запевняю, що колір смартфону ніяк не впливає на орієнтацію, а от життя стає трохи яскравішим. Три камери Galaxy A п'ятдесят п'ять розташовані в ряд, як і на всіх інших смартфонах Galaxy. Саме тому зараз дуже легко розпізнати, що в тебе Samsung, але складно зрозуміти, який саме. Окрім, звичайно, ультри, вона квадратна. Знизу в нас є роз'єм Type-C, отвори для мікрофона та динамік. Зверху ще один мікрофон і слот під сім-карти. Він гібридний, тобто тут може бути або дві сім-карти, або одна сім-карта і карта пам'яті. Розмовний динамік сховано в тоненьку щілинку біля рамочки зверху. На самому екрані розмістився круглий виріз під фронтальну камеру. Взагалі, дизайн Galaxy A п'ятдесят п'ять преміальний. Однак основний недолік в плані зовнішнього вигляду можна вважати різну товщину рамок. Я приймаю і готовий миритися з товстими рамками в бюджетному смартфоні, але те, що вони різні, мене дратує. Здається, це дешевить смартфон більше, ніж на цьому заощаджує сам виробник. Однак насправді, те, як виглядає цей смартфон, мені подобається. Відчувається, що Samsung намагалась зробити Galaxy A п'ятдесят п'ять приємним на дотик, на зовнішність і як він відчувається в руці. І мені здається, їм це вдалося. Екран Galaxy A п'ятдесят п'ять великий, це Super AMOLED шість і шість дюймів. Роздільна здатність тисяча вісімдесят на дві тисячі триста сорок пікселів. Частота оновлення сто двадцять герц, але вона постійна, адаптивного оновлення нема. Екран має чудові насичені яскраві кольори і відмінну плавність, як це любить робити Samsung. Звичайно, тут є додаткові налаштування, якщо знадобиться змінити параметри зображення, наприклад, зробити екран більш теплішим або більш холодним, чи, можливо, вимкнути підвищену насиченість на користь природних кольорів. Ось що я не зрозумів, те, що текст має яскравий ореол. Я навіть спочатку подумав, що тут ввімкнений контрастний текст, але насправді це не воно. Я думаю, Samsung зробила це навмисно, щоб текст був виднішим і, так би мовити, більш контрастним. Але мені це не подобається, а букви я і так бачу.
Якщо користуватись Galaxy A п'ятдесят п'ять на яскравому сонці, то зображення добре видно. Звичайно, кольори трохи змінюються, проте можна з легкістю прочитати сповіщення чи переключити музику. Максимальна яскравість тисяча ніт, і я насправді можу сказати, що цей екран дійсно дуже яскравий. Є підтримка H D R десять плюс та Always On Display. Він може показувати котрий час, повідомлення та дублювати віджети з екрану блокування. Якщо б це було усе, то я б назвав цей екран насправді пристойним. Але є один нюанс. Galaxy A п'ятдесят п'ять має помітний шим, а це означає, що від такого екрану очі втомлюються швидше. Samsung багато років ігнорує шим, однак в останніх своїх флагманах все несподівано стало добре. Цікаво, а коли все виправиться в бюджетному сегменті? Під екраном у нас відбиток пальця, і він працює непогано. Я бачив в інтернеті, що його сильно сварили, але мені не здається, що він якийсь поганий чи тупий. Звичайно, це не флагманська швидкість, проте і бісити він мене не почав. Працює Samsung Galaxy A п'ятдесят п'ять на чотирнадцятому Android і на One U I версії шість крапка один. Звичайно, до оболонки Samsung ми всі давно звикли і, напевно, я можу назвати це найкращою оболонкою, яка є на Android. Мені трішечки шкода, що дизайн One U I не змінювався вже досить давно. А це означає, що якщо ти береш новий смартфон від Samsung і якийсь, який вийшов декілька років тому, то в системі вони майже нічим не відрізняються. Однак тут є безліч зручних функцій, є інтеграція з приладами і телевізорами Samsung, є повна нормальна локалізація і українська мова. Всі іконки виглядають в одному стилі, і найголовніше для мене, що система заточена під управління однією рукою. На Galaxy пальцем не потрібно тягнутись в найвищий верх екрану. Всі кнопки і інтерфейс можуть спокійно опуститися, щоб ти без жодних проблем на них натиснув, навіть на такому великому смартфоні, як А п'ятдесят п'ять. Коротше, я вважаю, що саме операційна система є однією з головних фішок Galaxy A п'ятдесят п'ять, і саме вона заставляє людей змінювати свої старі телефони Samsung на нові телефони Samsung. На останній оболонці One U I з'явились віджети на екрані блокування. Також вони відображаються і на Always On Display. А ще при огляді Galaxy A п'ятдесят п'ять я відкрив для себе такий застосунок, як Good Lock. Він надає великі можливості для ще більш глибокої кастомізації системи. Як це працює? Спочатку треба встановити застосунок Good Lock, а потім необхідні плагіни, кожен з яких дає різні можливості. Наприклад, можна змінити сітку застосунків на робочому столі чи в меню, те, як виглядають запущені додатки, як виглядає повзунок гучності, анімацію вмикання екрана, розширені налаштування для камери, можна змінити вигляд іконок, зробити свої власні анімовані шпалери та багато всього іншого. Якщо ти любиш кастомізувати свій телефон, то це те, що треба. До речі, дуже смішно розповідати про цей додаток, коли з'явилась новина, що в новій iOS з'явиться можливість ставити іконки в будь-яке місце на екрані.
Так, Apple. Швидко робите все. Угу. Як і у випадку з дизайном Galaxy A п'ятдесят п'ять, я хочу додати, що начинка у вигляді системи теж дуже гарна. Я не вважаю себе якимось фанатом кастомізації. Проте там змінив колір, там додав віджети, підібрав необхідні шпалери і все. Тепер це найгарніший телефон. Оболонка вкупі з металом, склом, вагою та вібрацією залишає просто чудове відчуття від пристрою. Я впевнений, що саме це може стати причиною придбання цього телефону. До речі, про вібрацію Galaxy A п'ятдесят п'ять. Вона мені сподобалась, тактильна віддача приємна і різноманітна. Її інтенсивність можна змінити в налаштуваннях, однак навіть на максимальному значенні вібрація зовсім не дратує. Давай тепер поговоримо про начинку Galaxy A п'ятдесят п'ять. Звичайно, тут є ен еф сі, і телефоном можна оплачувати покупки безконтактно. Також тут Bluetooth версії п'ять крапка три, Wi-Fi шість, а ю ес бі роз'єм другого покоління. Все це можна назвати стандартним набором бюджетного смартфону. А також мені подобається, що навіть, е, з такого Android можна скинути фотографії і відео на MacBook легше, ніж з iPhone. Просто під'єднав по кабелю і не треба танцювати з бубном. Оперативки незалежно від обсягу пам'яті вісім гігабайт ел пі ді ді ар п'ять. Вбудованої пам'яті може бути сто двадцять вісім або двісті п'ятдесят шість гігабайтів ю еф ес три крапка один. Galaxy A п'ятдесят п'ять підтримує карту пам'яті, максимальний об'єм якої може досягати одного терабайта. Це, я вважаю, правильний підхід, тому що сьогодні флагмани зовсім відмовились від використання карт пам'яті, а це один з найліпших і зручніших способів зберігати великий обсяг інформації. Тим паче, якщо багато фотографуєш або знімаєш відео, можна з легкістю все перекинути на комп'ютер, або докупити ще одну карту пам'яті і просто її переставити. Всередині стоїть процесор Samsung Exynos чотирнадцять вісімдесят, техпроцес чотири нанометри. За графіку відповідає Samsung Xclipse п'ятсот тридцять. Скріншоти з бенчмарків ти зараз бачиш на екрані, а від себе додам, що Galaxy A п'ятдесят п'ять на п'ятнадцять-двадцять відсотків продуктивніший, ніж Galaxy A тридцять п'ять і, відповідно, A п'ятдесят чотири. Я знаю, що в нашому суспільстві не дуже полюбляють Samsung на Exynos, але потрібно ж розуміти, який то Exynos, чи не так? У випадку з Galaxy A п'ятдесят п'ять сюди поставили конкурентно спроможний чіп власного виробництва. Якщо його порівнювати за показниками в AnTuTu, то він десь знаходиться на рівні Galaxy ес двадцять один Ultra. Охолодження тут теж переробили, і смартфон дуже впевнено себе відчуває, коли нагрівається. Ось скріншот стрес-тесту, де можна помітити, що тротлінг на Galaxy A п'ятдесят п'ять майже відсутній.
Але все це синтетичні тести, в житті все може бути зовсім по-іншому. А тому я встановив на Galaxy A п'ятдесят п'ять декілька важких ігор, і ми подивимось, як вони йдуть на цьому пристрої. Call of Duty Warzone Mobile. Оригінальний Warzone я майже не грав, тому сказати, наскільки мобільна версія відрізняється від комп'ютерної, не можу. Та й нам це не потрібно. Гра вийшла нещодавно, а тому мені здається, що вона більш вибаглива. Я виставив середнє налаштування графіки і прибрав обмеження кадрів, щоб подивитися, як телефон тягне новеньку колду. Смартфон в руках помітно нагрівається. Датчик показує температуру сорок п'ять градусів. Колда йде приблизно на сорок еф пі ес. Інколи бувають підлагування і декілька разів гра повністю зависала. Мені здається, це відбувається саме через те, що вона нова. В інших іграх такого я більше не помічав. Diablo Immortal на Galaxy A п'ятдесят п'ять має обмеження в тридцять кадрів на секунду. Я грав на середніх та максимальних налаштуваннях, і що там, що там смартфон показує себе дуже добре. Нагрівається десь до тридцяти восьми градусів. Якщо грати на максимальній графіці і коли ворогів на екрані багацько, іноді бувають підвисання, але навіть з такими короткими фризами можна спокійно гамати. При середніх налаштуваннях графічна частина розвантажується десь приблизно на десять відсотків, а еф пі ес показує двадцять дев'ять тридцять кадрів на секунду. У Genshin Impact я теж грав на максимальній і середній графіці, і одразу видно, що ця гра витрачає більше ресурсів смартфона, ніж Diablo. Тут вже вручну можна виставити шістдесят кадрів, що я і зробив. На максимальних налаштуваннях Genshin загрузив графіку на повну. Телефон гріється до сорока п'яти градусів, а еф пі ес показує цифру сорок. При середніх налаштуваннях нагрів трохи зменшився, та ще додалось декілька кадрів. В цьому випадку графіка вже працює десь приблизно на дев'яносто відсотків. І мені стало цікаво, чи покаже Galaxy A п'ятдесят п'ять в Genshin шістдесят еф пі ес. Я скинув всі параметри до самих низьких. В цьому випадку еф пі ес показує п'ятдесят-шістдесят кадрів на секунду, а графіка навантажена усього-навсього на сімдесят п'ять відсотків. пабг. Тут я виставив у грі все, що міг, на максимум. Отримав вісімдесят відсотків навантаження на графічну частину, сорок один градус нагріву і стабільний максимальний еф пі ес, що видає гра – сорок кадрів. Чудовий результат для того, щоб взяти топ один. Як ти бачиш, на Galaxy A п'ятдесят п'ять можна з легкістю пограти в мобільні ігри, однак якість графіки потрібно налаштовувати під свій комфорт. Грати на такому великому екрані одне задоволення, і більшість важких ігор він спокійно тягне, враховуючи те, що нагрів тут помірний, а тротлінгу майже нема.
Поговоримо про звук Galaxy A п'ятдесят п'ять. Тут є стереодинаміки, вони непоганої якості, басів небагато, але звук чистий. Гучність відмінна. І єдине, до чого в мене є питання, так це до стерео. Тут, як інколи це буває в смартфонах, розмовний динамік лунає тихіше, ніж основний. Однак це помічаєш рідко, тому що нижній динамік має вдале розташування, і ти не затуляєш його, коли граєш на телефоні.
Always new days, call it what you want. Keep pace, no craze when you wanna jump. We play all day, standing in the sun. We stay, can't wait. Can you give me some?
Galaxy A п'ятдесят п'ять має три камери на задній стороні і одну фронталку. Основний модуль п'ятдесят мегапікселів з апертурою один крапка вісім. Є фазовий автофокус і оптична стабілізація. Ширококутна камера на Galaxy A п'ятдесят п'ять дванадцять мегапікселів еф два і два. А третій модуль – це макрооб'єктив на п'ять мегапікселів з апертурою два крапка чотири. Galaxy A п'ятдесят п'ять вміє знімати відео в чотири ка тридцять кадрів на секунду. Навіть є можливість перемикатися між камерами під час запису відео. Однак перемикання на ультраширококутну камеру і назад відбувається з секундною затримкою. Як ти можеш помітити, на екрані ще є кнопка два ікс. Так як тут нема зуму об'єктиву, то це кроп з основної матриці. Звичайно, що деталізація при наближенні трохи втрачається, але це майже непомітно при перегляді. А також, якщо впевнено користуватись зумом, то це додає динаміки на відео. Ультраширококутна камера при тому, що тут дванадцять мегапікселів, знімає достатньо, і при гарному освітленні зовсім не поступається основній. Ця функція називається подвійний запис. На Galaxy A п'ятдесят п'ять можна записувати відео одночасно з основної та фронтальної камери. Крута функція для тих, хто любить записувати якісь влоги або відоси з подорожей. Мені сподобалось, як відпрацьовує стабілізація. Я знімав відео без стедікама, просто з рук і не сильно парився за плавність. Ось результат, який в мене вийшов. В темний час стабілізація теж показує себе непогано, але при ходьбі з'являється легка пульсація на яскравих об'єктах.
Ніч – це важкі умови для будь-якого смартфону. Фотографії Galaxy A п'ятдесят п'ять робить на дванадцять або п'ятдесят мегапікселів на основний модуль. І ось якраз до фотографій в мене взагалі нема ніяких питань. В поганому освітленні можна отримати пристойні результати. До речі, це стосується навіть ультраширококутної камери. Звичайно, я хотів би собі телефотооб'єктив, а не макро. Але це ще один спосіб заощадити на собівартості смартфону. Та й, можливо, комусь макро буде більш цікавішим для створення контенту. Максимальний зум Galaxy A п'ятдесят п'ять десятикратний, але при такому наближенні ми вже не говоримо про якісну фотографію. Це скоріше необхідно для того, щоб щось роздивитись вдалечині. Алгоритми обробки зображення Samsung, як завжди, трохи підкручують насиченість кольорів. Фотографії на Galaxy A п'ятдесят п'ять виглядають смачними і деталізованими. До речі, ось таблиця порівняння A п'ятдесят п'ять і A п'ятдесят чотири від DxOMark. Як ти можеш побачити, Galaxy A п'ятдесят п'ять став знімати на крапельку краще за минулорічну модель.
Думала, зірвані квіти не в'януть, а в'януть ще як.
Фронтальна камера Galaxy A п'ятдесят п'ять тридцять два мегапікселі з апертурою еф два крапка два. Вміє знімати відео чотири ка тридцять кадрів на секунду. І взагалі фронтальна камера мене сильно вразила, тому що вона дуже високої якості, і в цьому випадку я взагалі можу похвалити цей смартфон. За останні роки ми стали все частіше користуватись фронтальними камерами. Вони нам потрібні для кружечків в Telegram, для Zoom, а хтось може вже повноцінно веде акаунти в TikTok. А тому мода на фронтальні камери з часом буде тільки рости. Samsung це розуміють як ніхто, а тому навіть в бюджетному смартфоні ставлять фронталку з якістю не гіршою, ніж основна камера. Ще також хочу похвалити Samsung за стандартний додаток камери. Окрім фото та відео, тут є багато усіляких режимів. Особисто я не часто користуюсь, так би мовити, фішечками, але велике дякую, що тут є прорежими, і що для цього не потрібно качати якісь платні додатки з Play Market. І останнє питання до Galaxy A п'ятдесят п'ять – як він тримає акумулятор? А тримає він його дуже добре. Особливо, якщо телефон використовувати в спокійному режимі, сидіти в соцмережах або дивитись ютубчик. Тут прям телефон розряджається повільно. Акумулятор в Galaxy A п'ятдесят п'ять стоїть на п'ять тисяч міліампер годин. Якщо грати, звичайна ситуація інша. В цьому випадку смартфон, очевидно, розряджається швидше, і найчастіше все залежить від гри, в яку ти граєш, її оптимізація і наскільки телефон нагрівся.
Наприклад, за одну годину гри в неоптимізованому Call of Duty Warzone телефон сів на двадцять один відсоток, а за одну годину перегляду YouTube на чотири відсотки. Заряджається Galaxy A п'ятдесят п'ять, не сказати, що швидко, але прийнятно. За півгодини наполовину. При тому, що швидкість зарядки тут двадцять п'ять ват. Однак треба пам'ятати, що адаптеру в комплекті нема. Я не думаю, що швидкість зарядки – це велика проблема, тому що телефон в нормальному використанні спокійно дотягне до вечора, а вже там буде біля ліжечка на тумбочці спокійно заряджатись усю ніч. Підведемо підсумки щодо Galaxy A п'ятдесят п'ять. Я впевнений, що це новий король бюджетного сегменту від Samsung. Це комфортний побутовий смартфон, тут є дві сім-карти, є захист від вологи та пилу, великий акумулятор, величезний екран. Він має преміальні матеріали корпусу і просто чудовий дизайн, що зовні, що всередині. На ньому з легкістю можна дивитись TikTok, YouTube, переписуватись в соцмережах та робити фотографії в Instagram. На ньому можна пограти в сучасні ігри. Операційна система і оболонка One U I робить цей смартфон одним з найкращих у використанні. А також Samsung гарантує оновлення системи до чотирьох років і оновлення безпеки смартфона до п'яти років поспіль. Основний модуль на п'ятдесят мегапікселів стабільно і чітко відпрацьовує для своїх завдань, а фронтальна камера підходить навіть для запису якісного контенту в соцмережі. Galaxy A п'ятдесят п'ять точно підійде фанатам Samsung або тим, хто хоче нормальний телефон і намагається відмовитись від китайських брендів. Всім людям, що хочуть сучасний смартфон, але не хочуть переплачувати за зайві функції, або тим, хто шукає надійний подарунок своїм близьким. Якщо тобі сподобався Samsung Galaxy A п'ятдесят п'ять, то посилання на нього я залишу в описі до цього відео. Дякую за перегляд, постав лайк, якщо відео тобі сподобалось, підписуйся і до зустрічі! Все буде Україна!